Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо три рецепти смачних салатів до святкового столу. Це салат збірний, салат пікантний ананас та гостру закуску до м'яса бурячки цвіклі. Приємного всім перегляду! Для приготування цього смачного салату нам потрібно варений буряк, консервована кукурудза, маринована цибуля, свіжа морква, свіжий огірок, копчена ковбаса і картопляна соломка. Спочатку будемо викладати буряк. До буряка я даю одну чайну ложку лимонного соку і перемішую. Всі продукти я порізала дрібненькою соломкою. На плоску тарілку посередині поставила стакан. І сюди будемо викладати спочатку буряк, тепер біля буряка консервована кукурудза. Викладаємо так, щоб продукти не доходили далеко до краю. Тому що потім, коли поставимо на стіл, ми його будемо перемішувати, щоб було зручно. Тепер маринована цибуля, тепер морква, огірок і ковбаса. Замість цих продуктів можете додати будь-який свій улюблений. І тепер стакан забираю і сюди всередину висипаю картопляну соломку. Всі продукти виклали і тепер прикрашаємо майонезом. Салат збірний до святкового столу готовий. Для приготування смачного салату з ананасом куряче філе зварила і нарізала кубиком. Додаю сюди мариновані оливки зелені, консервовану кукурудзу, Ананаси кубиками, мариновані гриби печериці, а також зернятка граната. Сіль, перець я не додаю, тому що тут воно вже все солене. Перемішуємо. Додаємо майонез. Салат пікантний з ананасом і гранатовими зернятами до святкового столу готовий. Буряки зварила до готовності, почистила від шкірки і буду натирати на дрібненькій терці. До кілограма готового буряка я додаю чайну ложку солі, столову ложку цукру, три столові ложки яблучного оцту. Якщо додаєте звичайний оцет, то дві столові ложки. І баночку, тут у мене сто дев'яносто грам тертого хрону. Якщо ви не любите, щоб бурячки були гострі, то додайте пів баночки, а потім спробуєте на смак і додасте ще. І все гарно вимішуємо. Бурячки цвіклі у нас готові, залишаємо їх на півгодини, щоб вони настоялися. Потім обов'язково пробуємо і всі інші спеції, які вам не вистачає в цьому салаті, додаємо за смаком. Такий салат, бурячки цвіклі, перебираємо в скляні банки і виносимо у прохолодне місце. Він дуже довго зберігається, так що готуємо його заздалегідь і вже на свята маємо смачну закуску. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня, мирного неба і щасливого нового року!